Сьогодні ми продовжуємо працювати з ромбом та його властивостями. Тому спочатку зупиніть відео і пригадайте, що таке ромб, це паралелограм, у якого всі сторони рівні, а також властивості ромба. Після цього починаємо розв'язувати номер 4.16. Дано, робимо малюночок і записуємо дано. А, Б, С, Д, ромб. Кут 1 дорівнює 55 градусів. Знайти кут 3. Давайте проаналізуємо, що таке БД для нашого ромба. Це діагональ. І ми з вами аналізуємо, що діагональ є бісектрисою кутів ромба. За властивістю діагоналей ромба кут Б буде дорівнювати 2 помножити на кут 1. Діагоналі ромба взаємно перпендикулярні і є бісектрисами його кутів. 2 помножити на 55. Це буде 110 градусів. Тобто у нас куточок Б весь дорівнює 110 градусів. А кут Б і кут Д є протилежними. І за властивістю протилежні кути рівні. За властивістю протилежних кутів ромба кут Д дорівнює куту Б. Тобто кут Д дорівнює 110 градусів. Тепер згадуємо, що кут 3 і кут Д у нас з вами суміжні. Тобто за властивістю суміжних кутів їх сума дорівнює 180 градусів. За властивістю Суміжних кутів. Кут Д плюс кут 3 дорівнює 180 градусів. І ми шукаємо кут 3. Кут 3 дорівнює 180 градусів мінус 110 дорівнює 70. Відповідь 70 градусів. Наступний номер 4.23. Знайдіть кути ромба, якщо його сторона утворює з діагоналями кути. Будуємо наш ромб. Ми з вами казали, що достатньо вибрати точку і відмітити рівну кількість клітинок праворуч і ліворуч. Так, беремо 3 клітинки праворуч, 3 клітинки ліворуч і 2 клітинки вгору. І 2 клітинки вниз. І це у нас буде ромб. Називаємо його АБЦД ромб. А, Б, С, Д. Дано АБЦД ромб. Його сторона утворює з діагоналями. І ось у мене є сторона, наприклад, АБ, яка утворює з діагоналями кути. Різниця яких, ну, візуально у мене, мабуть, кут Б все ж таки більше. Кут, давайте я ось тут точку О поставлю. Кут АБО, різниця яких мінус кут БАО дорівнює 90 градусів. Дорівнює 10, дорівнює 10 градусів. 10 градусів, не 90. Так, і знайти кути ромба.
Кут А, кут С і кут Д. Так, пишемо розв'язання і згадуємо, що у нас діагоналі ромба взаємно перпендикулярні. За властивістю діагоналей ромба АС перпендикулярна до БД. І тому наш трикутник АБО буде прямокутним. Так, от його ми розглянемо. Давайте введемо х у трикутнику АБО. Кут О дорівнює 90 градусів, а кут БАО хай буде х. Тоді кут АБО х додати 10 градусів, і ми будемо використовувати властивість гострих кутів прямокутного трикутника. За властивістю гострих кутів прямокутного трикутника. Сума гострих кутів дорівнює 90 градусів. Кут БАО плюс кут АБО дорівнює 90 градусів. Так, маємо рівняння х плюс х плюс 10 градусів дорівнює 90. Розв'язуємо рівняння 2х дорівнює 80 і х дорівнює 40 градусів. Отже, Кут БАО дорівнює 40 градусів, а кут АБО дорівнює 40 додати 10 буде дорівнювати 50 градусів. Так, діти, тепер згадуємо знову властивості діагоналей ромба, що вони взаємоперпендикулярні і є бісектрисами його кутів. За властивістю діагоналей ромба кут А буде дорівнювати 2 помножити на кут БАО. Кут А буде дорівнювати 2 помножити на 40 буде дорівнювати 80 градусів. А кут Б буде дорівнювати 2 помножити на кут АБО. Кут Б дорівнює 2 помножити на 50 градусів буде 100 градусів. Ну і залишилось знайти ще два кути. Це протилежні кути нашого ромба. За властивістю протилежних кутів ромба кут С дорівнює куту А, кут Д дорівнює куту Б. Кут С дорівнює 80 градусів, кут Д дорівнює 100 градусів. Ось і все. Записуємо відповідь. Відповідь 80 градусів, діти, відбувається чергування, бо сума сусідніх кутів дорівнює 180 градусів, а протилежні кути рівні. Наступна наша задача 4.29. Висоти, проведені з вершини гострого кута ромба, утворюють між собою кут 110 градусів. Знайдіть кути ромба. Робимо малюнок, діти, і звертаємо увагу на те, що у нас ромб – це паралелограм. Спробуйте знайти відповідну Властивість в нашій пам'ятці. Так, сподіваюсь, ви пригадали, що для того, щоб нам провести висоти, які виходять з вершини гострого кута, нам потрібно зробити додаткову побудову. І вони будуть знаходитися за межами нашого ромба. Ось так називаємо. У вас є три трикутнички, так намагайтесь, щоб вони були саме перпендикулярами. Дано АБЦД ромб, АH перпендикулярна до БЦ, АК перпендикулярна до ДЦ і кут HAK дорівнює 110 градусів. Знайти кути ромба. Ну, я сподіваюся, що ви скористалися нашою пам'яткою, опорними конспектами і знайшли властивість кута між висотами. Кут між висотами, проведений з вершини гострого кута, дорівнює тупому куту. Тому за властивістю висоту, проведених з вершини гострого кута, проведених з вершини кута, кут HAK дорівнює куту Б. Ну і можна писати, що дорівнює куту D. Кут між висотами, проведеними з вершини гострого кута, дорівнює тупому куту. Ось так. 110 градусів. Ну, а тепер за властивістю сусідніх кутів ромба знайдемо А і С, або А, або С. За властивістю сусідніх Кутів ромба. Кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів. Кут А дорівнює 180 градусів мінус 110 градусів. Кут А дорівнює 70 градусів. І тепер за властивістю протилежних кутів ромба. За властивістю протилежних кутів ромба. Кут С дорівнює куту А, кут Д дорівнює куту Б. Кут С буде дорівнювати 70 градусів, а кут Д буде дорівнювати 110. І записуємо відповідь. 70 градусів, 110 градусів, 70 градусів і 110. Дякую вам за роботу.